Віньковецький сирзавод від початку року заготовив п'ять тисяч сімсот сорок тонн молока. Агропідприємствам, чиє молоко якісніше, тутешні переробники сплачують три гривні двадцять п'ять копійок за літр. Для населення, в якого купують левову частину сировини, за останній місяць ціну збільшили на сорок копійок.
Підприємство заготовляє молока десь біля двадцяти відсотків від господарств. Це ТОВ Городоцького району, ТОВ «Новий двір». От, з Летави частину молока ми возимо і маємо нашого віньковецького молока від господарств, це «Агропрогрес В». От. Остальне молоко, це біля вісімдесяти відсотків йде молоко від населення.
Підняти закупівельні ціни на молоко переробників змусили. Щоправда, заради справедливості треба відзначити, більшість молокозаводів після переговорів з владою пішли на це добровільно. На решту довелося певним чином впливати.
До прикладу, Старокостянтинівський молокопереробний завод закупляв молоко в населення по гривня сімдесят. Ми тут, звичайно, силою влади вплинули на дане підприємство, коли ми попросили людей не здавати молоко на дане підприємство два дні, а здавати на Білогір'я молокопродукт, яке на той момент давало дві гривні двадцять копійок. І ми маємо на сьогоднішній день результат, що Старокостянтинівський молокозавод підняв ціну на молоко до дві гривні тридцять копійок за літр.
Сьогодні Віньковецький сирзавод платить селянам по дві гривні десять копійок за літр. Кажуть, готові поступово нарощувати закупівельні ціни на сировину. Зараз підприємство виготовляє до двадцяти двох видів твердого сиру, асортимент цільномолочної продукції, сметана, кефір, ряжанка, а також вершкове масло. Цільномолочну продукцію продають в області, сири реалізують і в інших регіонах.
Це Хмельницький, Сатанів санаторії ми забезпечуємо, Віньківці, Віньковецький район повністю. Що стосується, значить, сиру твердого, на сьогоднішній день продає підприємство і на Харків, і на Маріуполь, і на Київ, тобто по всій Україні.
Про експорт вітчизняної молочної продукції зараз мова не йде. Віньковецький сирзавод хоч і має дозвіл продавати свої сири в Молдову і Грузію, але через нестабільність закордонного ринку поки що працює лише на українського споживача. Традиційний російський ринок збуту на сьогодні залишається недоступним.
Тільки двадцять підприємств України всієї нашої сертифіковано. Частину продукції більше тридцяти підприємств сьогодні Росія відмовилася брати з України. Нам приємно відмітити, що наша Хмельницька маслосирбаза пройшла всі випробування, і це єдине підприємство сьогодні від області, але їх двадцять всього в Україні, яке має всі гарантії експорту продукції на Москву і Санкт-Петербург.
На сьогодні колектив Віньковецького сирзаводу нараховує двісті двадцять сім працівників, дев'яносто з них займаються лише заготівлею сировини. Середня зарплата на підприємстві трохи менше за дві тисячі гривень. Тут, як і кругом, мріють підвищити доходи. У нинішніх умовах, вважають, досягти цього можна тільки за умови конкурентноздатності на ринку збуту. Тому не женуться за кількістю і обсягами, головний акцент – на якість. Приміром, сирів варять небагато, до ста двадцяти тонн за півроку, проте продають все і за вигідними цінами. Анна Чешук, Віктор Кривий з Віньковецького району для Подільської панорами.